Лікарю, що мені робити? Наше з дружиною інтимне життя втратило смак і стало сірим і повсякденним. Ну, голубчику, що я вам можу сказати? Спробуйте трохи поекспериментувати. Наприклад, пограйте з нею годинку в лікаря. Особисто нам з дружиною це дуже допомагає. А скажіть лікарю, як вам вдається грати з нею в лікаря цілу годину? Дуже просто. Більшість часу вона сидить у мене в черзі. Петюня, а це ти куди йдеш? Та ось, подивився вчора фільм для дорослих, де простий сантехнік насаджував на свій шампур розкішних блондинок. І тепер іду до ЖЕКу писати заяву про прийом на роботу. Ох, Петя, Петя, начебто доросла людина, а як дитина мала на соціальну рекламу повівся. Слухай, Петюня, мені тут Машенька сказала, що якщо вона стане моєю дружиною, то оточить мене турботою, ласкою та увагою. Що ти думаєш з цього приводу? Я думаю, Вовчику, як ти потім будеш виходити з цього оточення. Вирішили два куми побудувати одну лазню на двох і ходити митися туди по черзі. І ось якось увечері до одного кума підходить дружина іншого і каже: «А можна сьогодні мені з тобою попаритися?» Кум погодився, відпарив її там по-дорослому, а потім запитує: «Я сподіваюсь, ти ж куму нічого не розповіси?» Вона незадоволена так глянувши на його хазяйство: «А що, є про що розповідати?»